Пиши розбірливі конспекти, можливо, тобі таки доведеться їх прочитати. Порада номер 2. Не забувай похвалитися, як мало ти спиш.
Ну, я сьогодні спала 30 хвилин.
Я не спала вже 2 дні.
А я спав з початку триму.
Порада номер 3. Не захворій синдромом відмінника.
Таню, Таню, що з тобою трапилось? Невже ти погано екзамен склала?
Розумієш? Він поставив мені 90!
Порада номер 4. Навчися знаходити їжу у будь-якій ситуації. Порада номер 5. Ділись зі своїм ближнім, який проминав лекції.
Дай, будь ласка, свій конспект з лекції.
Треба було писати свій.
Ну і нарешті остання порада.
Прищі.
Будьте обережніші на кораблику.